Тим часом, попри російські обстріли КАБами, евакуація прикордоння Харківщини триває. Звідти вивезли уже майже 10 тисяч людей. Вони виходять із-під російських обстрілів пішки, виносячи на руках домашніх улюбленців.
З тими, кому вдалося врятуватися, спілкувалася наша Ірина Антонюк.
Після довгої дороги їх зустрічають у Харкові. Пані Ольга з чоловіком, кількома клунками та кішкою Сімою змогли вирватися з Вільчі, села під Вовчанськом.
Надо її кудись определити, тому що нам дівати її некуди.
А залишити вдома в себе також не змогли.
Ні, куди, боже, ми неділю не спавши. Ні води, ні света, телефони не работают.
Вільча – особливе село. Його збудували переселенці з Чорнобильської зони, назвали на честь свого рідного поселення. І зараз, вдруге за життя, втратили все. Наталія теж звідти, і попри обстріли, не виїжджала, допоки не знайшла, де її приймуть разом із псами Нікою і Люсею. Собаки виїжджали у багажнику поліцейської машини.
Притулки все переполнены на передержку, даже за деньги нигде мест нет. Три дня нам искали это, но так и не нашли.
За тиждень з харківського прикордоння вже вдалося евакуювати близько 10 тисяч людей. Всіх спочатку привозять у Харків. Допомагають одразу зареєструватися, оформити всі необхідні документи та допомагають облаштуватися. Прямо тут у гуманітарному хабі людям видають речі першої необхідності, тому що багато хто приїхав буквально з порожніми руками. Тут є все для тварин, є дитячі набори, медичне обладнання, постільна білизна, гігієнічні набори. Ну от все, що може знадобитися прямо сьогодні. Видають одразу і ковдри з подушками, і дрібнички, як от зубні щітки, розповідає волонтерка Алевтина.
Серветки, рушники, дивіться, зубні щітки, паста, мило, дезінфектори, багато іншого.
Це те, що люди зазвичай з собою не беруть, коли тікають з-під обстрілів.
Так, це для першої такої необхідності.
Пані Олена разом з чоловіком виїхали з Липців, півхати вже розтрощили снаряди і навіть речі не вціліли.
Нам все треба, зайка. Ось стоїть, чом приїхав, то він і стоїть, бачите? Нам все треба.
Пані Олена ділиться, що поки хата стояла ціла, не хотіли виїжджати.
Нас худоба, жалко було кидати, розумієте? А тепер все відв'язали, вигнали і все.
Та вирватися від окупантів вдається не всім. За інформацією поліцейських, близько 40 жителів Вовчанська намагалися пішки вийти з міста та дорогою. Їх захопили у полон росіяни. Їх використовують як живий щит, бо поруч організували собі штаб.
Так само у нас є інформація щодо застосування тортур, щодо фільтраційних фактично вже пунктів, які влаштували там окупанти, щодо допитів, щодо знущань над нашими цивільними особами, щодо розстрілу волонтерів. Да, ця інформація вся є, вона наразі перевіряється.
Українські воїни не дають закріпитися окупантам, але запеклі бої на прикордонні не вщухають ні на мить. Вперше харківські волонтери вивозять тисячі людей з-під таких щільних обстрілів.
Титанічними зусиллями це все дається. Нам вкрай необхідно для волонтерської спільноти зараз броньовані автівки для того, щоб заїжджати в ці небезпечні території, цифрові рації, автомобільні ретранслятори для того, щоб доставали сигнал, старлінки, для того, щоб з волонтерами бути постійно на зв'язку, і вони були на зв'язку, GPS-трекери і кнопки СОС.
Та всього цього або взагалі немає, або обмаль. Попри це, волонтери разом із поліцейськими та надзвичайниками ризикують власним життям, щоб врятувати інших.
Усе брошено, все брошено, усе, усе. І городи, і все, все. Садив, садив. Ай, господи ти, боже мой. Ай-яй-яй-яй-яй.
Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.